Настав час підсумувати сьогоднішній день. Отож, далі для вас усі головні новини Тернополя та області, і про них розповім за мить. Починаємо, на жаль, із сумної звістки. Вступив до лав тероборони на другий день повномасштабного вторгнення. Михайло Левків, син покійного міського голови Тернополя, залишив роботу в управлінні соцзахисту і пішов захищати Україну. Служив спершу на Тернопільщині, згодом на Харківщині. Там, у Куп'янському районі, захисник загинув. Сьогодні із Михайлом попрощалися у Тернополі.
Відважний і відповідальний. Михайло Левків завжди працював для людей і заради кожного з нас пішов захищати Україну. 25 лютого чоловік вступив до лав тероборони. Бойові побратими згадують його як спокійного і готового щодня навчатися, аби тільки бути корисним на фронті.
Фактично із 28 лютого ми з ним в роті контрдиверсійної боротьби в 105-й бригаді. Він доброволець. Це, відповідно, це сміливість, хоробрість, відповідальність. Ну і знову ж таки, я хочу ще раз повторитися, він завжди виконував ті завдання, які на нього покладалися, сумлінно, ну і правильно.
Служив Михайло спершу на Тернопільщині, згодом роту перевели на бойові позиції Сходу. Останнім часом військовий був на Харківщині. Там від ворожого обстрілу він загинув.
З ним було приємно служити, ми завжди будемо про нього пам'ятати. Ну і до перемоги. Слава Україні!
В мирному житті Михайло Левків працював в управлінні соцполітики Тернополя. Працював, аби покращувати життя людей за прикладом батька, вже покійного міського голови Тернополя.
Він був соціальний інспектор. Соціальний інспектор – це робота з людьми, які потребують допомоги, нашої соціальної допомоги. Іменно ті люди, які в важкому стані опинилися, в важких життєвих обставинах. Ми ці питання розглядали і людям адресно надавали допомогу тим, хто це потребує.
Колеги згадують, Михайло надзвичайно багато читав, не втрачав жодної вільної хвилини.
Це була дуже обдарована людина, талановита. Я в обідню перерву побачив, що він читає книжку. Він ходив в бібліотеки. От. І причому він йшов в бібліотеку в цей момент, коли я побачив, що він читав книжку, він йшов в бібліотеку аж на Східний масив. Напевно, що він вже по місцю свого проживання вже багато літератури прочитав, він шукав щось нове.
Загинув Михайло Левків 12 грудня. У чоловіка залишилася мати, дружина, донька та син. Поховали захисника на Микулинецькому кладовищі. Вічна шана і слава Герою України.
Із початком повномасштабної війни загинуло багато героїв, зокрема тернополян, які відважно боролися за нашу державу. За цей час Тернопільщина втратила понад 4 сотні героїв. І сьогодні у благодійному фонді «Карітас» організували молитву із сім'ями загиблих. Разом зі священниками та волонтерами родичі зі сльозами на очах вшановували пам'ять рідних захисників.
Вони віддали своє життя за Україну. У благодійному фонді «Карітас» родини загиблих героїв спільно помолилися за тих хлопців і дівчат, які пішли захищати нашу землю і віддали за неї життя. Пані Оксана прийшла помолитися за свого чоловіка, який загинув під Херсоном. Не стримує сліз. Розповідає, що коли він йшов на війну, сказав, що йде туди заради доньки та обіцяв повернутись.
Не зміг сидіти вдома. Хоч ми просили, просили, не зміг сидіти вдома. Пішов, провоював 5 місяців і 2 місяці тому загинув 6 жовтня.
У чоловіка залишилася дружина та двоє дітей, які постійно згадують татуся. Також прийшла помолитися за свою близьку людину пані Олександра. В березні вона поховала сина Івана. Він пішов на війну добровольцем і відважно боровся з російською агресією.
Ми прийшли сьогодні помолитися за наших дітей, які загинули, які своєю кров'ю зросили українську землю. Ми будемо молитися, пам'ятати про них і будемо вічно мати їх в своїй пам'яті. Низький поклін нашим воїнам, які загинули, батькам, родинам і усім жінкам.
Жінка розповідає, її син закінчив прикордонну академію та свідомо став на захист України. Мав звання капітана, загинув під Краматорськом. Його посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Організаторами спільної молитви стали представники Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви та благодійний фонд «Карітас».
Цього року ми вирішили, власне, якраз для того, щоб згуртувати ті сім'ї, щоб вони між собою зустрілися, щоб вони могли з собою поспілкуватися. Але головною метою нашою була це спільна молитва. Спільна молитва за душі наших героїв, спільна молитва за те, щоб Господь кріпив на дусі ці сім'ї, родини, які втратили своїх рідних.
До Карітаса прийшли ті, хто в цій війні втратив когось близького. Молилися за синів, чоловіків та братів та усіх українців. Очолив та благословив молитву митрополит Василій.
Ми сьогодні зійшлися тут. Зійшлися, щоб пом'янути. Зійшлися, щоб спільно помолитися, бо каже Христос, де двоє-троє, там я між вами. З нами молився Христос. З нами Бог. Наша молитва почута у небі.
Подякували родичам загиблих за те, що їх сини, батьки та чоловіки виконували свій обов'язок, ставши на захист України. На захід запросили близько 60 родин.
Перед святом Миколая, перед великими різдвяними святами, я хочу Побажати, і помолились ми сьогодні за це, щоб закінчилась та війна, щоб перестали гинути наші хлопці, наші дівчата, які захищають нас. Вони захищають Україну, захищають нас в тому числі.
Діти з зразкового ансамблю «Ходаки» своїми піснями і віршами привітали присутніх з прийдешніми святами. А родичам вручили новорічні пакунки, у яких волонтери «Карітасу» зібрали необхідні продукти та солодощі.
Продовжуємо. Українські смаколики передадуть на позиції бійців у Бахмуті. Тернополянки за кілька тижнів до святвечора щодня збираються і ліплять вареники, готують кров'янку та печуть смачне печиво. Усе, щоб наші захисники могли відчути дух свята і поласувати смачними домашніми стравами. Жінки з громадської організації Асоціація жінок України «Дія Тернопіль» не лише прийшли допомогти у приготуванні, але й принесли необхідні продукти.
Кілька тижнів поспіль представниці Асоціації жінок України «Дія» приходять допомагати ліпити вареники на волонтерський склад. Українські вареники з картоплею, залиті смальцем, вже найближчим часом поїдуть у Бахмут. Їх разом з іншими смаколиками передадуть бійцям, які зараз на передовій і боронять найважчі позиції.
Це як оберіг. Тобто це не питання в тому, що можна щось дешевше купити чи ще щось. Подивіться, дівчата ліплять вареники і вони вкладають енергетику, хтось промовляє молитву про себе як оберіг. І хлопці кажуть, що це працює. Тому ми напередодні Різдвяних свят зібралися, щоб допомогти дівчатам, які це роблять постійно. А ми, як громадська організація «Жіноча дія», теж вирішили долучитися до цієї справи.
Вареники готують по стародавньому рецепту і за спеціальною технологією, щоб страва довше зберігалася. Окрім вареників, на бахмутський напрямок передадуть також і інші традиційні страви.
Ми робимо кров'янку, ми робимо голубці по своєму рецепту ексклюзивному. Ми печемо печиво, ми робимо хрін, ми робимо при можливості, які продукти в нас є, придумуємо все різне.
Волонтерка Вікторія розповідає, що на склад кожного дня допомогти приходить чимало жінок. Вони передають і слова підтримки нашим захисникам.
Хочу побажати хлопцям бути сильними, мужніми, не здаватися. Ми вас любимо, чекаємо, ліпимо вам з любові вареники, щоб ви були ситі, щоб ви трималися і повертались додому.
Хочемо, щоб вони знали, що ми їх чекаємо. Ці вареники нехай дадуть трошечки спогаду, як вони святкували своєю родиною святу вечерю.
Голова громадської організації Асоціація жінок України «Дія Тернопіль» Ольга Шахін розповідає, що жінки постійно долучаються до подібних акцій. Окрім того, жінки через соціальні мережі зібрали чимало необхідних продуктів, з яких потім готуватимуть й інші різдвяні страви для бійців.
Сьогодні Асоціація жінок України «Дія» долучилася до хорошої справи, а саме до ліплення вареників, які ми передамо на передову хлопцям на Бахмутський напрямок. Ми хочемо, щоб наше тепло рук хлопці відчували і на святу вечерю ласували варениками, домашньою кухнею і згадували свій дім.
Громадська організація спільно з волонтерською не лише продукти та готові страви передає на фронт. Щодня жінки з автомобілі та квадрокоптери.
На Бахмутському напрямку захищають нашу батьківщину солдати з дивізіону Берлінгу, яким було передано автомобіль від нашої асоціації, і ми надіємося, що вони звершать свій подвиг і захищать нашу батьківщину.
За кілька тижнів в Бахмут передадуть понад 100 10-літрових відер вареників та кількасот кілограмів інших традиційних страв, якими військові зможуть поласувати напередодні Різдва.
І ще одна історія. Троє із п'яти її синів захищають Україну в лавах Збройних сил України. Ще двоє волонтерять. Історія сім'ї Наталії Марінкіної. Це не лише військовий фронт, а фронт родинний, бо сестри Наталії в Росії і вони не визнають цієї війни. Тим жінка все ж не засмучується, чекає синів з війни і візуалізує перемогу України. Більше про це в сюжеті.
24-го, мабуть, що це для кожного був шок. Це не можна було осягнути розумом, зрозуміти, що це таке.
Війна для неї – це потрійне хвилювання. У Наталії Марінкіної на фронті троє синів.
Павло, він був раніше в АТО 14-го року, він був 4 роки, він спочатку пішов як доброволець, ось, а потім вже підписав на 3 роки контракт. Молодший син Назар, він також служив в ЗСУ. Ось, і от коли вже ми осягнули, зрозуміли, що це сталося, перше, що я помітила, що він дістає свої документи, всі, які дістає військовий квиток.
Двоє старших – артилеристи. Наймолодшому Володимиру нещодавно виповнилося 19, і вже більше року він теж в ЗСУ.
Цього місяця він підписав уже контракт, він вже по контракту служить.
Переживає, як і кожна мама, проте жінка з синами має свої ритуали, аби почуватися спокійніше.
У мене кожен ранок починається з того, що мої всі три хлопці, коли вони мають час, вони, значить, мені відписують: все добре.
Ага, Павлік написав. От через деякий час Володя. Мам, все добре, йду в наряд. Все добре, все. Потім дивишся Назарко. Мам, все добре, йду пити чай. Все, все добре. <laughs> Все добре, значить, в мене все добре, день в мене хороший.
У Наталії 5 синів, поки троє на передовій, жінка із ще двома волонтерить. А в школі, де вона працює, до волонтерства доєднуються і учні, плетуть сітки.
Діти ріжуть такі ленточки молодші, а старші плетуть отакі сітки. Це ми відправляємо їх хлопцям своїм. Оце на Павлікові мому та сітка <laughs> і пішла.
Попри те, що чує з новин, жінка знає, що на фронті ситуація дуже складна, але сини ніколи не жаліються, тому і вона не сміє опускати рук.
Зазвичай, я коли там питаю, мам, воно вам не треба. Це жах, воно вам не треба. Вони так стараються зберегти мене трішечки. Ось, але ж недобре бачили, що це робилося і що це було.
Один фронт захищають її сини, а Наталія тримає інший – родинний. Її сестри вже роками живуть в Росії, але війни не визнають.
Їхні були слова, а при чому здесь Росія? Розумієте, вони живуть в перевернутій реальності, здається. От вони живуть якимось в своєму якомусь такому, я не знаю, я навіть не можу, оце, от мені здається, що там їх накрили тим куполом, і до них не доходить оце, це, що є, що воно відбувається, що вони, от вони розуміють, от я наскільки я розумію, як я з ними спілкувалася, от вони хотіли мені донести, що вони розуміють краще все, що в нас відбувається.
Жінка каже, не знає, як достукатися до сестер і чи варто це робити. Як після стількох жахіть і смертей продовжувати спілкуватися з тими, хто відверто зазомбований.
Той, кого ти вважаєш другом, той, на кого ти вважаєш, що ти можеш на нього розраховувати якусь підтримку, і він виявляється самим страшнішим ворогом і зрадником. Це саме гірше.
Але жінка вірить, її сини повернуться з перемогою. Поки ж уявляє, як їхня велика родина збереться за столом за теплими розмовами.
Далі до інших тем. Платіжки тернополян за електрику зміняться. Це стосується тих, хто з поважних причин не подає показники, бо виїхав за кордон або вимушено переселився через бойові дії. Які нарахування тепер очікують кожного з нас, дивіться.
Споживачам електроенергії зменшать середнє нарахування показників лічильника. Зміни вже є у платіжках за листопад. Таке рішення прийняв національний регулятор і пов'язане воно з тим, що багато людей через війну покинули свої помешкання і не можуть вчасно подавати показники.
Цю постанову, яка передбачає застосування коефіцієнтів зниження, які обраховуються. От є частина споживачів, які передали показники вчасно, значить, і Береться коефіцієнт, скільки вони спожили по відношенню до аналогічного періоду минулого року. І виводиться коефіцієнт, який застосовується для розрахунку обсягів тих, які не передають показники.
До прийняття рішення комісії електропостачальні компанії нараховували середній показник використаних кіловат-годин автоматично, хоча насправді цією електроенергією ніхто не користувався. Чимало таких споживачів є і в Тернополі, які з початку війни виїхали за кордон і залишили свої домівки.
Середня оплата є, нараховується, людини немає. Вона приїжджає через півроку і в неї така пеня і такі штрафи находять. Ну тут треба вже щось зрішити таке питання. Людина, яка виїжджає, та тут масово виїжджають, ну, повинна попередити, що мене не буде, а коли буду, приїду і повідомлю. І ви тоді нараховуєте, коли я є. А коли немає, нема потреби. І тому багато претензій є, і багато неприємностей.
Та найбільше потерпають люди, чиї помешкання знаходяться в зоні бойових дій або в окупації. Там і далі автоматично нараховуються кіловати. Це показники, які беруться в розрахунках за попередні місяці і виводяться в середнє споживання. Пані Леся каже, що держава повинна подбати про таких людей.
Знаєте, що людини там немає, значить заблокувати той і отоплення, і освітлення заблокувати.
Заблокувати лічильник, просто лічильник.
Лічильники заблокувати, як що. Там вони і так не використовують.
Я вважаю, що варто блокувати, розумієте, бо вони не користуються, вони оплачують тут, тому що вони живуть тут і вони одержують відповідну допомогу і оплачують тут електроенергію, так що вони не можуть два рази платити, я так вважаю. Держава повинна втрутитися до того.
Щоб виправити цю ситуацію, Державна комісія вирішила зменшити розмір нарахування середнього споживання. Раніше було так: якщо споживач не передає показники лічильника через телефон або сайт, то нарахування йому відбувається по середньому споживанню. Це означає, що щомісяця нараховують одну й ту ж кількість спожитих кіловат. Тепер регулятор зменшив коефіцієнт для всіх споживачів в середньому на 25%. Для жителів Тернопільщини цей коефіцієнт становить 20%.
Значить, якщо минулого року абонент там X спожив 100 кВт годин електроенергії за місяць, а цього місяця він не передав показники, а з тих, що передали показники, коефіцієнт споживання в них із-за того, що відключення і люди не споживали, там мінус 20% у нас зменшено обсяги надходження електроенергії. От застосовується коефіцієнт 0,8. Значить, йому до рахунок піде не 100 кВт годин, а тільки 80.
Сама ж вартість кіловата не зміниться, але споживачі платитимуть менше, бо стане меншою розрахункова кількість використаних кіловат. Отож, якщо довго споживач самостійно не передавав показники лічильника, то платити все ж доведеться, хоча за рішенням комісії менше. Відтак регулятор та електропостачальні компанії просять вчасно надсилати кількість спожитих кіловат.
62-річний чоловік загинув у пожежі у Почаєві. Тіло літнього чоловіка виявили в житловому будинку, де спалахнула кімната. Ймовірна причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем.
Отруїлися чадним газом. На Тернопільщині в лікарні різних громад потрапили люди з однаковими діагнозами. У Бучачі в стані середньої важкості госпіталізували місцевого жителя 1958 року народження. Чоловік отруївся через поламаний опалювальний пристрій. Ще двоє жителів Великої Березовиці отруїлися через несправну газову колонку. Продовжуємо, що у квітні вони пограбували магазин, та досі поліція їх розшукує. Про кого йдеться, дивіться.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують чоловіка і жінку, причетних до крадіжки. 16 квітня близько 11:30 зловмисники викрали бензопилу з магазину «Добрий господар», що на вулиці Білогірська. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваних. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, телефонуйте за номерами 098 721 11 80 або на лінію 102.
У Тернополі цього року не буде центральної ялинки, але вдома їх все-таки встановлюють. Далі ми розкажемо про тренди 2023 року. Тернополяни обирають бавовну і синьо-жовті прикраси. Нових гірлянд чи дорогого декору, кажуть, не купують. Про те, що цьогоріч в моді і як прикрашатимуть ялинки, розкажуть наші кореспонденти.
Попри воєнний стан та постійні відключення електроенергії, українці все-таки не відмовляються від прикрашання ялинок та новорічного декорування своїх помешкань. Фахівці розповідають, у цьогорічних трендах серед модних прикрас чорні оксамитові кульки, які міксують з різними кольорами. У світі їх обирають тому, що наступний рік – це рік чорного водяного кролика, а от в Україні вони більше асоціюються з символічним трауром. Ще одним трендом цьогоріч для українців стала бавовна. Нею активно прикрашають ялинки.
У нас трендом, безумовно, стала бавовна. Це такий наш виклик, можна сказати, цій війні, момент патріотизму, можливо, такої віри у найшвидшу перемогу.
Також новими барвами заграли і патріотичні новорічні прикраси. Тепер вони зазвичай у кольорах українського прапора – синьо-жовті з блискітками або з пастельними відтінками. Такі кульки можна зустріти ледь не на кожному новорічному деревці. Однак Анастасія відзначає, що цього року люди не надто активно витрачають гроші на оновлення новорічного декору.
Цього року не дуже популярні новорічні прикраси, так як у нас в країні відбувається війна, і навіть центральна ялинка у місті, яка щорічно прикрашає, світиться, сіяє на все місто, її не прикрашають. Я думаю, що більшість тернополян теж розуміють, яка ситуація, та все ж хочеться якусь частинку світла, тепла в свій дім привнести.
Ще одним вже таким необхідним аксесуаром декору стали новорічні гірлянди.
Кожен старається якимись максимально гірляндами прикрашати, так як зараз блекаут, то гірлянди, особливо на батарейках, на USB, на акумуляторах, це Таке найважливіше, найпопулярніше, що мусить бути у кожного удома, це і додає трішки новорічного настрою, і також чудово освітлює, звичайно.
Тернополяни розповідають, що цього року ялинки в себе вдома обов'язково прикрасять, аби не дати російським оркам зіпсувати свято Нового року.
Буду ставити, бо в мене маленька дитина, і вона її хоче прикрашати. Та, в принципі, ті, що маємо, <laughs> іграшки, ті будемо ставити. Рожеві, знаю, є кульки, є якісь шишечки, ще щось є. Ну, що дитина хотіла, то вона, в принципі, вішає на ялинку і нам, батькам, хватає.
Ми поставили таку, маємо штучну, гарну, невеличку, то тільки з-за того, що діти її збирали, ми вдома поставили. О, можна їх запитати. Ви чекаєте новорічних свят? Ялинку зібрали? Миколай скоро прийде? Листи написали? Так, у нас все в порядку.
Але з розумінням містяни ставляться до того, що цьогоріч центральної ялинки в Тернополі не буде.
Звичайно, непривично, але я думаю, задля економії, задля безпеки людей все-таки варто би цього року не ставити.
Загалом цього року новорічний декор дещо зріс в ціні, тому це ще одна з причин, чому люди не женуться за трендами.
І традиційно розповім про погоду, адже вихідними температура буде знижуватись, прогнозують дощ, ожеледицю, поривчастий вітер. Завтра, 17 грудня, перший рівень небезпечності через туман і ожеледицю. Буде хмарно, вночі дощ, вдень мокрий сніг, температура впродовж доби від 3 морозу до 2 тепла. 18 грудня буде невеликий сніг, температура 4-9 морозу. І новий тиждень почнеться з хмарної погоди, але вже без опадів. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині ви разом з нами підсумовували сьогоднішній день. Я, як завжди, бажаю вам мирного неба, віри в перемогу України і все буде добре.